Я із краплі дощу випиваю себе до краплини, Забрідаю в туман і вертаюся знов у росі. Щосвітанку виліплюю світ із черленої глини І випалюю серцем у ньому свої голоси. Зішкрібаю з душі, як непотріб, усю позолоту, І шліфую її на гончарному крузі землі. Наливаю червоне вино до країв горизонту, Де хлібиною — сонце і зоряна сіль у імлі. Я — маленька краплина лишень із небесної висі, Упаду — піднімаюся знову з роси й води. На листочку вигойдую сни у зеленій колисці І проціджую світло крізь сита густих павутин. Із такими, як я, навесні проливаюсь дощами, В снігові хуртовини узимку замотую дні. Підперезаний вітром, бреду по світах, мов прочанин, І твердішає глина, і слово, і віра в мені.